Насичена програма, я деякі місця зачитаю, декілька думок хотів би сказати з цього, що ми будемо читали. Перша Царів і 17 розділ, знайома історія про Божого пророка. Я читаю тільки один вірш. І сказала та жінка до Іллі: «Тепер то я знаю, що ти Божий чоловік, а Господнє слово в устах твоїх правда». Подібне місце, 2 Царів, 4 розділ. І там є сказано за ще одного чоловіка, теж подібні слова. 9 вірш. І сказала вона до чоловіка свого: «Ось я познала, що Божий чоловік, який завжди приходить до нас, він святий». І знову заповіту ще одне місце читаємо, де апостол Павло до Тимофія пише, перше послання, останній розділ і 11 вірш. Але ти, о Божа людино, утікай від такого, а женися за правдою, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю, лагідністю. Ту думку, яку я хотів би сьогодні так для всіх нас нагадати, я думаю, що ви зрозуміли. І святий апостол Петро свого часу, він каже, що я нагадуванням спонукую або збуджую, той російському перекладі сказано, чистий смисл. І сьогодні я хотів би нагадати деякі моменти нашого християнського життя. І я хотів би, щоб Бог він спонукав наше серце, Бог побудив нас більше і більше знаходитися в тому, що є оприділено для нас, як для віруючих людей. Ми зачитали про двох людей Старого Заповіту, і взагалі, коли перечитувати Старий Заповіт, досить часто ми читаємо подібні фрази за Божих пророків. Чому-то особливо за них є сказано, що це були Божі люди. Апостол Петро каже, що пророче слово або Боже Слово ніколи не було із волі Божої, але його звіщали святі Божі мужі, проваджені Духом Святим. Він каже, що ці Божі мужі, пророки, вони звіщали Слово Господнє. І коли ми читаємо за Самуїла, за нього також є підкреслено, коли тоді ось цей Саул і його слуга, вони мали потребу або мали проблему в своєму житті, і вони казали, йдемо в те місце до Божого чоловіка. Були священники, були царі, були інші люди, але чому-то за пророків підкреслено, що каже, це є Божий чоловік.
Пізніше ми читаємо місце Слова Господнього, де одного разу, там навіть не сказано його ім'я, але до царя Єровоама був посланий Божий чоловік. Він сказав йому Слово Господнє, там сталося чудо, коли розсипався цей жертвенник, там була здоровна рука і так далі, і там навіть нема цього імені, але це був пророк, і за нього сказано, що це був Божий чоловік. І інші місця можна перераховувати, я не буду це робити, але звертаю увагу, за Іллю ми читали, велике робив цей чоловік на цій землі із Божою благодаттю, маючи Духа Святого. І ця жінка, до якої він був посланий свого часу, вона спостерігала за його життям. Вона дивилася на його ходження, на його поступки, на те, що він робив і як його Бог проводив. І вона робить такий висновок і каже, що цей чоловік, або до нього навіть каже, що тепер то я знаю, що ти Божий чоловік, а слово Господнє в устах твоїх то є правда. Ти є Божий чоловік. Це говорить про приналежність, це говорить про те, що ця людина, вона належить Господу, вона є в Божому уділі, нею руководить Господь, направляє Господь, і вона робить лише те, що їй говорить Господь. Божий чоловік. За Єлисея, можна сказати, ось цього наступника Іллі також є сказано не раз. Я так перечитував ці місця, не буду цього всього нагадувати, але там є також сказано про нього подібні слова. Ця жінка каже до свого чоловіка, що я дивлюся, я спостерігаю, що це є Божий чоловік, і він є святий, цей чоловік. Єлисей не раз заходив до цього дому, там було побудоване йому місце, було дано, де він міг собі відпочивати, і вони спостерігали, або ця жінка спостерігала за цією людиною. І вона зрозуміла, це Божий чоловік, і він є святий. І вже в Новому Заповіті апостол Павло, він пише до Тимофія, як він каже до свого улюбленого сина, і він також звертається до нього подібними словами і каже: але ти, о Божа людино, ти є Божий чоловік, ти є Божа людина, ти є в уділі Господньому. Я хотів би так коротенько якби нагадати про Тимофія, хто він був. І ми читаємо в Дії апостолів, що мати його була юдеянка, батько Гелен, мати була віруюча, бабця його була віруюча. І апостол Павло пише до Тимофія і каже, що я згадую, я про тебе згадую, я згадую про твій дім, про матір, про бабцю, про те, що в їхньому серці була ця віра, і каже, я приводжу собі на пам'ять твою нелицемірну віру, яка була оселилася раніше в твоїх рідних. Але ти маєш віру, вона оселилася в тебе, ти повірив в Христа Ісуса. Перше, чому цей чоловік, можна сказати, був названий Божою людиною, це він повірив в Ісуса Христа. Він став дитиною Божою, він став людиною Божою. Далі ми читаємо за нього, де є сказано, каже, що він одержав дара Святого Духа, дара Божої благодаті. Про нього є сказано, апостол Павло каже, що ти з дитинства знаєш Святе Писання. Ти перебував в ньому, ти читав, ти розсуждав, і ти знаєш Святе Писання. Ти є людина Божа. І я би так немов би охарактеризовуючи це поняття або цей вислів людини Божої, я хотів би сказати, це людина, в якій є нелицемірна віра. Це людина, яка має Святого Духа в своєму серці. Це людина, яка знає Слово Господнє. Можливо, яких-то інших речей земних вона може де-то не знати, може в чому-то бути некомпетентна, але в Слові Господньому вона є компетентна. Вона знає, що є написано тут. Вона знає, що є сказано там. Воно є в серці, воно є в розумі, воно є в думках. І каже, ти є Божа людина. Про нього ми читаємо, де апостол Павло свого часу, коли взяв його, можна сказати, в свою команду, написано, що він його обрізав. І це говориться за таке тілесне обрізання навіть. Но я хотів би в цьому прослідкувати одну думку, де Слово Господнє говорить, що ті, що Христові Ісусові, вони є обрізані нерукотворним обрізанням. І каже далі святий апостол Павло, що обрізання – це ми, що служимо Богові духом і не кладемо надії на тіло. Обрізання – це коли людина розп'яла тіло своє із пожадливостями і похотями. І про Тимофія апостол Павло говорить, або є за нього засвідчення таке, що він був обрізаний, і я розумію, це не було тільки фізичне обрізання, але це була людина, яка була обрізана духовним обрізанням, яка несла служіння духовне, яка розп'яла тіло своє з пожадливостями і похотями і була угодна Господу. Далі, що я хотів би сказати про те, що святий апостол Павло, звертаючись до нього в його особисте життя, дає багато настанов, дає багато порад, дає багато таких, можна сказати, направлень, як оця людина Божа має жити на землі, як має проходити її життя. Апостол Павло в цьому посланні пише про служіння, пише про те, як він має поводитися в домі Господньому, як він має там настановити, те інше зробити. Но я хотів би торкнутися сьогодні того, де апостол Павло пише особисто для нього, особисто для його внутрішнього чоловіка, як він повинен пильнувати в своєму духовному житті. І перше я нагадую, де апостол Павло каже до нього, що потрібно пробувати в Слові Господньому. Каже, поки я прийду, пильнуй читання, нагадування та науки. І далі він каже, що про це піклуйся, в цьому пробувай.
В цьому пробувай. Це є твій уділ, Слово Господнє. Ти його знаєш з дитинства, ти вже, можливо, знаєш завчені які-то фрази і так далі. Але апостол Павло каже до нього, що поки я прийду, ти пробувай далі. В читанні, в нагадуванні, в науці ти в цьому пробувай. Це є твій уділ як людини Господньої. Каже, уважай на самого себе і на науку. Тримайся цього, бо так чинячи ти спасеш самого себе і тих, хто слухає. Людина Господня, вона перебуває в Слові Господньому. Це є її уділ, це є її благословіння, це є її розкіш і це є її життя, перебування в Слові Господньому. І якщо є людина Господня, то до неї є оце слово. Перебувай в читанні, в нагадуванні і в науці. Далі він каже, що тобі потрібно розігрівати Божого дара, який даний тобі через покладання рук моїх, в іншому місці є сказано, через покладання рук пресвітерів. Тобі є даний дар благодаті, дар Святого Духа, дар Божої сили. Каже, що ми прийняли не духа страху, але сили, любові і здорового розуму. Ми це прийняли. Апостол Павло каже, тобі є даний цей дар благодаті Святого Духа, і тобі потрібно його розігрівати. Тобі потрібно в ньому розширятися. Тобі потрібно, щоб він умножався в твоєму житті. Ти його свого часу отримав, но каже, не занедбуй цього, але про це піклуйся, вділи цьому увагу, пробудь цьому, нехай воно умножиться в твоїй душі. Воно було дане свого часу, його можна загубити, його можна втратити, не можна знехтувати і так далі. Але ти, людина Божа, тобі потрібно в цьому пробувати. Ти є чоловік, якого покликав Господь, і ти розвивайся в цьому, що є тобі дано від Господа. <clears throat> Далі, що я хотів би сказати, це він каже про мужів, і я так розумію, це стосувалося і апостола Тимофія, і апостол Павло каже, що я хочу, щоб мужі на всякому місці чинили молитви, піднімаючи чисті руки без гніву і сумніву. Уділ Божого чоловіка, уділ людини Господньої – це молитва на всякому місці. Молитва на всякому місці і підняті руки без гніву, без сумніву, чисті руки. Я дуже коротко вертаюся назад, але хотів би таку думку нагадати, де ми читаємо за патріархів, ми читаємо за Авраама, Ісаака і Якова. Я так вскользь хотів би сказати, ці люди, коли ми про них читаємо історію, вони, можна сказати, вели такий спосіб, таборувалися, переходили з місця на місце, і про них є сказано, перейшли на це місце і збудували жертвенник Господу.
Далі вони рухалися, перейшли на інше місце, і про них знову сказано, знову збудували жертвенник Господу. І тут прослідковується така думка, що Божі люди, вони на всякому місці будують жертвенник Господу. В домі своєму прийшли на інше місце, вони піднімають руки свої до Господа, вони несуть молитву, вони будують жертвенник Господу. Це є уділ Божих людей, Божої ось цієї посудини. Далі апостол Павло каже до Тимофія: а ти терпи лихо, як добрий воїн Ісуса Христа. Ти є людина Божа, але ти будеш мати в своєму житті багато страждань, переживань, труднощів будеш мати різного роду. І тобі потрібно буде терпіти оце лихо. В іншому місці він каже, страждай з Євангелією, каже. Страждай з Євангелією. Євангелія Ісуса Христа, коли воно проповідується, є свого роду труднощі, є свого роду страждання, але ти Божа людина, ти перенось ці страждання, ти терпи лихо. В Псалмі ми читаємо, що багато лихого для праведного, але із всього того визволяє Господь. Для праведного, для людини Божої є багато лихого. І його потрібно терпіти, переносити, не роптати, як ми співали в цьому псалмі, бути своєю судьбою довольним в своєму житті. Це є уділ Божої людини в стражданнях, переживаннях, скорбях бути довольним, прославити ім'я Господнє і терпеливо все це зносити без нарікання, чекаючи милості від Господа, тому що, каже, із всіх них ізбавляє Господь. Каже далі апостол Павло: пам'ятай про Ісуса Христа з насіння Давидового, що воскрес із мертвих за моєю Євангелією. Ти Божий чоловік, тебе багато буде справ, тебе багато буде оцих занять навіть в духовному цьому плані, але ти повинен одне тримати перед своїм взором, перед своїми очима в думках, це пам'ятати про Ісуса Христа, мати з Ним спільність, мати з Ним єднання, щоб інші речі вони не захопили твоє життя. Ти не зайнявся якими-то великими, можливо, ділами для Господа, але ти пам'ятай про Ісуса. Ти пам'ятай, що тобі з Ним потрібно мати найперше спільність, єднання, перебувати у цьому тісному спілкуванні із Господом Ісусом Христом, який воскрес із мертвих за моєю Євангелією. Це ще одне, яке апостол Павло звертає увагу для Тимофія. Далі він каже, раб Господній не повинен сваритися, каже. Раб Господній не повинен сваритися, але бути привітним, до лиха терплячим.
Раб Господній, ти є Божий чоловік. Будуть, можливо, в тебе які-то ось ці справи з людьми, хто-то буде приходити, хто-то буде відходити, різні питання, можливо, будуть різні зауваження, інші питання, але ти, як ось цей Божий чоловік, не повинен сваритися. Ти повинен бути привітний, відкритий, вмістити, понести, возлюбити і покрити любов'ю того чоловіка. Це є Божий чоловік. І твій уділ є ось такий. Раб Господній не повинен сваритися. Далі він каже до нього за благочестя. І каже, що вправа тілесна є мало корисна, а благочестя корисне на все, бо має обітницю життя теперішнього і майбутнього. Вправляйся в благочесті. В цьому також ти направляй свої старання. Яків пише нам про благочестя, про побожність, що це є таке. І він каже, що чиста і непорочна побожність перед Богом Отцем є оця: зглянутися над вдовами і сиротами в утисках їхніх і себе берегти чистим від світу. Це є оця благочестя, оця побожність. І апостол Павло каже до Тимофія, щоби ти в тому вправлявся, щоби ти в тому перебував, як Божий чоловік, як Божа людина. І далі він каже до нього ще такі слова, щоби ти стерігся молодечих пожадливостей. Можливо, це також сьогодні стосується до молодих людей, які увірили в Господа, але це також для Божої людини потрібно пильнувати, стерегтися отих пожадливостей. І останнє, на що я звертаю увагу, це те місце, яке я читав, де апостол Павло каже, що ти Божа людина, ти тікай від такого. І два вірші перед тим вони говорять про багатство, про грошолюбство. І апостол Павло каже, що багато таких, які віддалися цьому, поклали на себе великі страждання, але ти, Божа людина, ти тікай від такого. Воно, можливо, в житті дехто буде переслідувати, гнатися за тобою, але ти, як Божий чоловік, повинен втікти, відгородитися від оцієї справи. Як Божа людина, утікай від такого. І далі каже, за чим потрібно гнатися. Дає оцей немовби напрямок його життя і каже, женися за правдою, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю і лагідністю. І далі я читаю ще 12-й вірш, каже такі слова. Змагай добрим змагом віри, ухопися за вічне життя, до якого й покликаний ти, і визнав був добре визнання перед свідками багатьма.
Закінчуючи цю проповідь, я хотів би сказати, Слово Господнє каже, а ви, вибраний люд, священство царське, люд власності Божої. Ви є вибрані, ми є вибрані Богом називатися і бути Божими людьми, носити Святого Духа в серці своєму, мати Слово, мати цю нелицемірну віру, Божі люди. Ми є покликані Господом. І все те, що ми говорили про Тимофія, я хотів би, щоб Бог спонукав в нашому серці бажання в цьому пробувати, розвиватися більше, упражнятися у цих ділах, до яких нас сьогодні закликає Слово Господнє, ухопитися за вічне життя, про це турбуватися, поставити на перше місце і мати від Бога благословіння в житті своєму. Амінь.